Вітаю у ПроМовУ! Сьогодні поговоримо про прислівник «дуже», який означає великою мірою, надто, надзвичайно. Здавалося б, що може бути простішим за це коротке слівце? Однак, чи не занадто часто ми його вживаємо? Щоб уникнути тавтології, пропоную збагатити своє мовлення синонімами. Коли вживаємо «дуже» у значенні великою мірою, вживаємо підсилювальні лексеми. Безкінечно, безмежно, безмірно, безумовно, вельми, вкрай, добряче, достобіса, значно, надзвичайно, незмірно, неймовірно, неперевершене, понад міру, суттєво, чимало, істотно. А також безкрай, безмір, надто, геть чи неабияк. Чи такі оксюморонні прислівники, як жахливо, страшенно, страшно, страх, тяжко, важко, гірко. Говоріть українською правильно та будьте дуже, вельми, неймовірно, безмежно щасливими.